Чекає свято Преображення Господнього. Свято Преображення Господнього для нашого храму. Воно буде шостого тепер. Воно буває шостого. Для нас це надзвичайно важливе свято, тому що на Преображення в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році відбувся перехід першої громади від Московської церкви до Незалежної Української церкви. А через два роки на свято Преображення відбулася перша служба під мурами нашого храму. Це була не служба, тобто не літургія. Ми відслужили молебен, паніхіду, щось іще там. Але, але було перше служіння Богові Незалежної церкви в Харкові, ще не всередині храму, а під зруйнованими мурами. І зруйновані були вони на сімдесят процентів. І дивитися зараз, коли ми вже все-таки зовні храм повністю відбудували, дивитися зараз на ці руїни інколи страшно. Але ми вперше тут служили. І я нагадаю, що це був день, коли в Москві відбувся путч. Але тут зібралося дуже багато людей в цей день. Надзвичайно багато людей. Повне подвір'я було людей. І до однієї жінки підійшов поважний професор і сказав: та чого ви перелякалися? Вони вже нічого не можуть. І треба було мати таку волю, таку радість, таку силу, силу духу, щоб відчути і зрозуміти, нічого ніхто вже не може зробити з нами, ніхто не може завадити нам. Ми повернулися до храму. Ми його відбудуємо. І отаке свято ми згадуємо кожен раз на Преображення, кожен раз. Цей день для нас святий подвійно чи навіть потрійно. І ми запрошуємо ввечері напередодні п'ятого числа о чотирнадцятій годині буде служитися всенічна. Тобто служба, під час якої освячуються хліби, пшениця, вино і єлей. Хлібом, змоченим вином, будуть пригощати одразу на, на утренні. Так що приходьте пригоститися з одного боку. З іншого боку, Ну, на наступний день буде у нас літургія о дев'ятій годині, після якої освячення плодів. Ну, починаючи з яблук, і всі плоди, які у нас тут тільки виросли, усе, усе ми будемо святити. Приходьте на це свято.
Дякуємо.
Свято врожаю, врожаю нашого.
Обов'язково.
Ми все-таки щось здобули за
Щось є.
тридцять шість тепер уже років. Здобули. І вже врожай якийсь у нас є. І нам треба радіти і надихатися, і сподіватися. Навіть тоді, коли здається, що надії ні на що нема, а все одно надіятись, йти вперед. Благослови вас Господь.
То світло.